Збиратися тут люди почали зі світанку. Всі вони відгукнулися на заклик медиків лікарні імені Мечникова. Прийшли сюди, щоб віддати хоч краплю крові. Вірять, вона обов'язково врятує життя українським бійцям, що захищають Україну.
Людям надо помогать. Сегодня мы им, завтра нам.
Надеюсь, что возьмут. Скажут, что я здорова.
Это долг, наверное. Может, кому-то, кому-то она нужнее будет.
Багато хто з присутніх здають кров вперше в житті. У спільній черзі люди різних професій та віку. Є і літні жінки. Їх не налякала навіть спека. Лікарі кажуть, розраховували на чотириста донорів, а прийшло вдвічі більше. Задіяли майже весь персонал Мечникова.
У нас все подготовлено на четыреста, но у нас есть резерв, мы готовы принимать и больше людей.
Активисты нашей политической силы не могли остаться в стороне от этой акции. Я вообще восхищен деятельностью руководства больницы Мечникова, потому что эта акция имеет целый ряд преимуществ, целый ряд необходимых показателей, которые сейчас в это время показывают не просто днепропетровцев объединяет, а объединяет всю страну.
Без черги до самого пункту здачі крові, що облаштували на другому поверсі хірургічного корпусу лікарні, пропустили лише бійців батальйону «Дніпро». Люди кажуть, вдячності та поваги до захисників немає межі. Хлопців зустрічали оплесками.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Наразі в лікарні одинадцять бійців, що потрапили до Дніпропетровська зі сходу України. Там вони брали участь в АТО. Їх привезли з вогнепальними пораненнями в голову, в живіт та в груди.
Бойцов, которых привезли к нам, и офицеров, у них была большая кровопотеря, до двух до трёх литров. И первое мероприятие, которое мы проводили, это кровенаполнение и восстановление всех функций. Сегодня ничего им не угрожает.
Лікарі фактично був момент, коли витягнули з того світу, за що я їм дуже вдячний, тому що якби не ті люди, то фактично моя би дитина вже була сиротою.
Вся здана кров підлягатиме ретельній перевірці, пояснюють лікарі. Лише найздоровіша буде законсервована та потрапить до банку крові.
Эта кровь не пропадет ни одна капля, будет нужна будущим матерям, солдатам, пациентам при дорожно-транспортных происшествиях.
Здавати кров для захисників України до лікарні Мечникова приїхали люди навіть з інших областей. Лікарі приголомшені. Патріотизму наших громадян інші можуть тільки позаздрити.
Особенно поразила эта девочка, которая инвалид. Она приехала из Луцка. Патриотизм и, в общем-то, сочувствие и готовность отдать, ну, не только, наверное, свою кровь, но и свою душу.
Анна Вернігорова, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.